Доброго дня! Компанія PULSE виготовляє от такі от е, сигналізатори наливу меду. Е, це сигналізатор для контролю наливу меду, зливу меду з медогонки. Тобто ви його вішаєте е, на е, відро, куди зливається мед. І для того, щоб мед не перелився через гору, треба вішати такий пристрій, який при досягненні меду цих щупів включає звуковий сигналізатор. Часто люди стикаються з установкою батареї, тому знімаємо відео для того, щоб ви правильно вставляли батарею в цей пристрій і не ламали корпус. Тому що якщо пересилати його в зборі, то при пересилці, при ударах посилки буває, трапляється, що включається оця кнопка, і за той час, коли вона до вас їде, батарея може просто розрядитись. Для того, щоб вставити батарею в цей отсік, потрібно взяти крону, соблюдаючи полярність, защолкнути її в контакти. Так, потім беремо, беремо канцелярський ніж, вставляємо його між батареєю і фіксуючим усиком і е, відгибаємо його і защолкуємо крону в отсік. Приємного користування!